Дорогі браті і сестри, ми протягом літургійного року декілька разів чуємо в Святому Євангелії про вигнання бісів, про те, як Ісус ісціляв тих, кого ці нечисті духи тримають, тривожать, і чиє ім'я вони ламають, і чиє життя ламають, кого знищують. І знаєте, це явище, воно не залишилося десь в минулому. Зараз серед модерністів побутує таке уявлення, що, мовляв, раніше люди просто не знали про причини якихось явищ, і вони приписували їх ангелам або демонам, або якимось іншим сутностям. Але насправді це не зовсім правда, тому що існують явища дійсно фізичного світу, явища фізичні, явища в області там, біології, фізіології людини. Але дійсно існують інші істоти, які або служать істинному Богу, або противляться йому. І ці останні, які Богу противляться, вони дуже люблять змушувати людей страждати. Вони таким чином вони мучають їх, вони таким чином намагаються познущатися з самого Бога. І вони з них ще їхню життєву силу забирають, забирають радість для того, щоб людина спустошувалася і не могла жити повноцінно, а вони таким чином ростуть, живуть і радіють. Це не означає, що всяке явище, яке ми не розуміємо, зразу треба їм приписувати. Дуже часто у людей може бути така спокуса скинути з себе відповідальність. От людина зробила якусь дурницю і каже, ну, біс попутав. Значить, сама людина ніби як і не винна в цьому, її ніби як до цього змусили. І це неправильно, тому що це, по-перше, приниження самої людини, от, по-друге, зняття з себе відповідальності за свої дії, що в кожному разі не, не дуже добре. Якщо біс дійсно попутає, то ви це точно відчуєте. А якщо поки цього, слава Богу, не сталося з вами, то не треба надармо на них скидати те, у чому винні самі. Річ в тому, що зіткнення з цими істотами, воно дійсно може бути дуже страшне. І, на превеликий жаль, у нас зараз є дуже мало священників, монахів, які могли би взяти на себе цей духовний бій. І в Православній церкві України, зокрема, практично немає зараз тих, хто молиться ці молитви на зцілення, хто молиться ці відчитки. В Українській православній церкві окремо вони є, там більше старша ця школа. У нас, на превеликий жаль, цього зараз дуже-дуже сильно мало. Але завжди, коли такий демон приходить до людини, якщо він якимось чином заволодіває або помислами людини, або взагалі її волею, як про це написано в Євангелії, то в цьому завжди є ініціатива самої людини. Тому що людина має від Бога весь захист, який може бути їй потрібен.
Якщо людина не приймає захисту Божого, якщо людина не живе в благодаті Божій, тоді вона відкривається. І тоді вони можуть починати впливати на людину якось дуже сильно. В цьому є наша головна біда. Якщо ми читаємо в Святому Євангелії про страсті Господні, ми читаємо про те, що сатана ввійшов в Юду, і після цього він зрадив Христа. Але зрада, зраду цю він замислив в своєму серці раніше. І цим він відкрився, цим він дав можливість нечистому духу зайти в себе і на себе діяти. Ми не знаємо історії цього чоловіка, який, яку, про якого зцілення ми чули в сьогоднішньому тексті. Ми не знаємо, що він такого зробив, що з ним трапилося. Ми не знаємо навіть його імені, і ми не знаємо його подальшої долі після зцілення. Ми не знаємо, чи він пішов кудись просто в світ, чи він став апостолом, чи, можливо, він став одним із тих, хто потім кричав «Розіпни, розіпни його», тому що і такі були, тому що серед тих юдеїв, які це кричали, було дуже багато тих, кого Ісус наставляв, просвіщав, ісціляв. Вони всі потім послухалися тогочасну еліту і повстали, ополчилися проти нього. Ми не знаємо долі цього чоловіка. І головне, чого ми не знаємо, і що дуже важливо для нас задуматись, чи, не, чи залишився він потім чистим, чи знову він не повернувся до того стану, в якому він перебував. І це дуже важливо для кожного з нас. Тому що після всякого Божого чуда, після його відвідання в наше життя, після його зцілення, після того, що він нам дає, завжди можна знову повернутися в той же самий падший стан, з якого Бог нас визволяє і з якого Він нас ісціляє. Тому що в іншому місці Писання ми чуємо слова, що коли дух нечистий вийде з людини, він странствує по місцях безлюдних і потім думає, повернусь я туди, звідки прийшов. І коли він приходить туди, то він цей дім знаходить прибраним і заметеним, тобі ж душу людини. І повертається і не тільки сам, а приводить з собою іще й багатьох інших. Що означає прибраний і заметений? Це означає, що людина була зцілена Богом, очищена ним, але порожня. Вона не наповнила себе нічим іншим. Вона прийняла Боже відвідання як щось належне, але не зберегла його в собі, не захотіла далі жити з Богом. І таких людей, хороших, добрих, але порожніх, на жаль, дуже багато навколо нас. І вони самі, не знаючи цього, самі цього не розуміючи, вони стають здобиччю бісів.
Є дуже багато хороших і добрих людей, які нікому не роблять зла, які можуть допомагати іншим, які пропонують якісь суспільно корисні проекти, але вони не приймають Бога, вони не наповняються ним, і тому диявол в різних формах, по різним чином ними маніпулює. Не конче маніпулює саме через те, що їхньою волею заволодіває. Буває дуже часто таке, що просто їм якісь ідеї безбожні нав'язують, і вони починають бездумно, як барани, їх виконувати. Комуністи теж часто могли бути дуже хорошими і добрими людьми. Ті, хто жили за совка, ті пам'ятають, як виховували там моральний кодекс будівника комунізму, як піонерів з дитинства навчали всього хорошого, доброго і світлого, за все хороше проти всього поганого. Як добре, що ці дітки вже ніколи не будуть піонерами. І дітей навчали про те, що треба поважати старших, про те, що треба там любити свою країну, щось хороше для неї приносити, про те, що треба ставити інтереси суспільства вище там за інтереси особистості, що треба бути жертовними. Дуже часто люди там ставилися добре одні до одних, там вчили, що начальники повинні там поважати своїх підлеглих, що підлеглі повинні добре трудитися на своєму робочому місці. І тим не менше це ж показує, як цих людей, які могли морального зла нікому не робити, як їх всіх разом, як силу, направляла зла воля, направляла проти Бога, направляла проти Царства Небесного, прирікала на вічну погибель. Те ж саме може зараз бути там, наприклад, в нашій Західній Європі, там, де вже п'ятсот років побутує е, парадигма світського гуманізму, коли людина є найвищою цінністю. І людину виховують для того, щоб вона була доброю до інших, для того, щоб вона була хорошим громадянином, для того, щоб вона була гарним членом суспільства. І начебто така людина нікому не робить зла, вона може бути членом партії зелених, висаджувати там квіточки, деревця, вона може доглядати бездомних тварин, вона може жертвувати гроші на якісь соціальні програми, вона може робити багато добра і багато хорошого. Кожна окремо. Але вона буде порожня і не наповнена Богом. І тому ми теж бачимо, як ці європейські суспільства зараз проти Бога ополчилися і як вони зараз, на жаль, служать злу. Як сукупність морально добрих людей, якщо вони без Бога, може служити злу. Це був колись такий, такий вираз благий, але порожній. І тому, на превеликий жаль, якщо людина Духом Божим не наповняється, вона святою ніколи не стане. Це теж проблема всякої нинішньої ліберальної інтелігенції, які дуже хороші, які за всякі різні цінності гарні, але вони теж пропонують всякі різні безбожні ініціативи.
І така людина буде введена в оману, така людина буде введена в інший бік від Царства Небесного, на превеликий жаль. А сьогодні ми споминаємо двох великих подвижників благочестя. Ми споминаємо преподобного Іова ігумена Почаївського, який воздвигнув Почаївську лавру, великий цей монастир на Західній Україні, який досі стоїть і де досі присутнє справжнє монашество, монашеське життя, якого нам в нашій православній церкві України ще треба буде, на жаль, дуже-дуже довго вчитися, і де його мощі почивають по сьогоднішній день. І святителя Димитрія Туптала, він же якого українця етнічного, якого відправили аж на ростовську кафедру, і тому його називають Димитрій Ростовський, теж великого агіографа і святителя. Ці люди, які показують нам, як і всі святі, прославлені і на землі українській, і на землі грецькій, і на землі германській, і на землі американській, і на землі японській, вони показують нам про те, як нам потрібно жити і якими ми повинні бути, якщо ми наповняємося Духом Божим. Преподобний Іов Почаївський став монахом в дванадцять років. Зараз нам кажуть, ой, діти дуже довго дорослішають, там в п'ятнадцять років вони роблять якусь, щось незрозуміле, кажуть, ну вони ж ще діти, вони ж ще не можуть відповідати за свої вчинки. А Іов Почаївський монашество прийняв в дванадцять років, а в чотирнадцять років він прийняв велику схиму, тобто найвищий подвиг монашества. Він був ще зовсім молодий, але він всього себе присвятив Богові. Хіба це не великий подвиг? Хіба це не приклад для наслідування для кожного з нас і для нашого нинішнього молодого покоління? Це величезна сила. І Бог кличе кожного з нас до такої святості, не обов'язково саме до такого шляху, бо шляхів є дуже багато. Іов Почаївський був монах, молільник і подвижник, а святитель Дмитрій Туптало був агіограф, він збирав, систематизовував життя святих, він написав величезну кількість цих життів з повчаннями, з наставленнями, він написав безліч богослужбових текстів, він був енциклопедично, скажімо так, освічений, начитаний. У кожного може бути свій шлях. У нас є дуже багато святих, дуже різних. Є святі інтелектуали, є святі подвижники-монахи, є святі сімейні люди, які виростили багатьох дітей і пустили їх в світ. Є святі воїни, є святі правителі, дуже-дуже різні є в кожній області, з кожного роду і з кожної сфери діяльності Бог вибирав собі тих, хто потім стане прикладом для інших, кого він наставляв і наповняв по-особливому.
Але для цього нам потрібно прийняти Його, відчинити Йому, коли Він буде стукати в наше серце. І коли Він відвідає нас, Він переобразить нас, Він змінить нас. Тому що православ'я – це не про гарний спів, не про свічечки, не про ікони. Православ'я – це наслідування природи Бога. І коли ми приймаємо це, коли ми наслідуємо Божу природу, коли ми йдемо за Ним, то ми міняємося. Але нам потрібна для цього певна боротьба, певна духов, певне духовне стяжання, певне наше власне зусилля. І Бог може дати нам все. В нього все є. Він все нам дасть, тільки попросімо в нього. Але Він просить від нас якоїсь вірності, Він просить від нас відданості. І Він просить нас трішечки потрудитися і поспівдіяти Йому. І, на превеликий жаль, якщо цієї боротьби з якоїсь причини Христос не бачить, то Він може відійти від такого мирянина, монаха, священника, єпископа, митрополита, предстоятеля, від будь-якого чину. І тоді залишиться нам те, що вибирає наша немічна і недосконала свобода. І тоді може статися страшне. Тоді знову запіниться озеро Генісарецьке, і ті свині, які, здавалося, вже потопилися там, знову здіймаються на поверхню. І знову виходять і кидаються на таку людину, яка сама по добрій волі залишила Божий шлях, для того, щоб розтерзати її і знищити. Тому нехай нас Господь упасе від такого. І нехай Він нас по молитвах святителя Димитрія і преподобного Іова, і преподобного Стиліана, чий є цей храм, який є покровителем діток і молоді, наставить нас на шлях благочестя. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую за спільну молитву, за спів чудовий.